Апарат шокової заморозки Brillis V B L сім R двісті дев'яносто. Апарати шокової заморозки або просто шокери призначені для швидкого охолодження та замороження сирих або приготовлених продуктів. Шокери є ідеальним вибором для закладів громадського харчування в будь-якому секторі, який готує, а потім охолоджує їжу, наприклад, у їдальнях, ресторанах, а також у закладах, які виготовляють напівфабрикати. У звичайній морозильній камері вам не вдасться досягнути швидкого замороження свіжої або гарячої продукції. Для цього потрібен шокер. Він швидко знижує температуру гарячих продуктів від дев'яноста градусів Цельсія до низьких безпечних температур плюс три градуса або мінус вісімнадцять градусів Цельсія. Апарат шокової заморозки Brillis V B L сім R двісті дев'яносто має сім рівнів для дек шістсот на чотириста або гастроємностей G N одна перша. Зовні та всередині виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі марки триста чотири. Підключається в мережу двісті двадцять вольт та має потужність півтора кіловата. Продуктивність. Режим охолодження. Знижує температуру від плюс дев'яноста до плюс три градуси Цельсія, за рахунок чого охолодить двадцять п'ять кілограмів продукту за дев'яносто хвилин, тобто всього за півтори години. Режим заморожування. Відповідно від плюс дев'яноста до мінус вісімнадцяти градусів Цельсія заморозить двадцять кілограмів за двісті сімдесят хвилин, тобто за чотири з половиною години. Окрім того, цикл роботи можна обрати по часу, встановлено по замовчуванню або по температурі. При виставленні роботи по часу апарат припинить активну роботу через дев'яносто або двісті сімдесят хвилин в залежності від вибраного режиму та перейде в режим підтримування температури. При виставленні роботи по температурі апарат відповідно перейде в режим підтримування температури після досягнення заданих параметрів плюс три або мінус вісімнадцять градусів Цельсія. А за допомогою термощупа можна економити електроенергію, зупиняючи цикл, як тільки їжа досягне необхідних температурних показників. Камера апарату обладнана великим енергоефективним вентилятором. Рівномірний круговий потік повітря не тільки забезпечує рівномірне охолодження та мінімізує ризик пошкодження їжі, але й зменшує споживання електроенергії. За потреби ви можете обрати режим розморожування. Для полегшення прибирання на дні камери є дренажний отвір, волога з якого потрапляє у спеціальну ємність під шокером. Апарат шокової заморозки Brillis V B L сім R двісті дев'яносто поєднує в собі не лише зручність роботи, а й високу надійність, підтвердженням чого є два роки гарантії на даний виріб. Обирайте високоякісний.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.